Привіт! Це друга частина відео про вкорінення верхівки ананасу. Зараз я покажу вам, що з цього вийшло, і розповім про всі тонкощі цього процесу. Мене звати Владислав, ви на каналі Наш Сад. Приємного перегляду! У першій частині я розповідав про те, яким повинен бути ананас і яких правил слід дотримуватися, щоб відділити верхівку від плоду. Одразу скажу, що та спроба була невдалою. Чи то верхівка була без потенціалу у проростанні, чи зріз м'якоті був виконаний неправильно. Місце, де мали проростати корені, загнивало. Ми робили декілька невдалих спроб. Підсушували місце зрізу, додавали стимулятори росту коріння у воду, присипали зріз товченим вугіллям і корицею. Нічого не очікуючи, ми вирішили висушити верхівку на протязі двох тижнів. Далі поставили його у водичку і вуаля, через тиждень нарешті з'явилися біленькі корені. Ми були дуже здивовані. Отже, щоб місце зрізу не загнивало, треба як слід його висушити. Водичка повинна бути дощовою або пропущена через водяний фільтр. І не забуваємо час від часу її міняти, аби вона не застоювалася. Наступним етапом після проростання коріння ми будемо його саджати. Використовуємо рихлий ґрунт і обираємо горщик по розміру. Про всяк випадок я полию його завтра. От і все. Задавайте свої питання і діліться своїм досвідом у коментарях. Мені буде дуже приємно. Тицніть вподобайку, якщо було корисно, і до нових зустрічей!